Доброго дня, друзі, доброго дня, рідненькі. Давно не робив відео про роботу Новомосковської міської влади, трошки з запізненням, вибачаюсь. Так ось, на крайній сесії міської ради депутати з колаборантської мародерської більшості, яка складається із забороненої партії О Пе Зе Же та партії «Батьківщина», Є С, Зелені, Нова політика Резніка, прийняли рішення про отримання та розподіл кредиту в сумі сто мільйонів гривень, з яких сорок три мільйона – це капітальний ремонт вулиці Сучкова, це вже в котрий раз. двадцять шість мільйонів на будівництво так необхідно зараз будинку ЦНАПа по вулиці Паланочна, це всупереч думки мешканців, а також здорового глузду. тридцять мільйонів на закупівлю укриттів через майже два роки від початку війни. І це при тому, що в місті досить немає жодного обладнання бомбосховища. І крім того, друзі, ще чотири і два мільйони передбачено на виплату відсотків за користування кредитом. Це в поточному році, а саме це за три місяці. І при тому, що, друзі, сто мільйонів вільних коштів місцевого бюджету в серпні вони розмістили в одному з банків на депозитному рахунку. Тобто їм гроші дівати нікуди, а вони ще беруть кредити. І крім того, до кінця поточного року передбачається ще надходження до місцевого бюджету від податків на зарплату військових майже двісті шістдесят мільйонів гривень. Усвідомте це. І це в той час, коли допомога Зе Се У з боку місцевої влади складає мізерні суми з порівнянням з надходженнями, друзі, від Зе Се У. І складається таке враження, що Ге Ен Резнік так і почув президента, який заборонив е, робити розпорядникам е, коштів некритичні витрати. Це мовою оригінала. І злі язики кажуть, але ми це з вами не віримо, що причина такого впертого марнотратства Гена Резніка – це відкати на підрядні роботи, які в нього сягають шістдесят відсотків. Так що, друзі, кому війна, а комусь треба дбати про родину за кордоном. Ну і традиційний короткий ізюм на моцу. Також на цій сесії депутати з колаборантської мародерської більшості забрали два легкових автомобілі, які використовували сімейні лікарі. Ви думаєте, для роботи для Зе Се У? Ні. Вони передали їх до виконкому. Для того, щоб возити з Дніпра і назад дупи двох заступників, а саме, і більш того, з зарплатами більше ста тисяч гривень. Це Сергій Адамян і Чмонька Яша Клименко.
Так що, хлопці, ви воюйте, а ми за вас молимось, як пише Ген Резнік <laughs> у кожному своєму ранковому пості в соцмережах. Друзі, поширюємо, робимо репости, е, коментуємо, хай більше людей знають, які покидьки керують нашим містом. Це не повинно більше повторитися. Я вас всіх люблю, ми обов'язково переможемо. До скорої зустрічі.